Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре опівночі.
Цю пісню більш як сто п'ятдесят років тому написав класик української літератури Степан Руданський. Її знають і люблять в Україні і вважають народною. Крім того, вона перекладена на десятки інших мов народів світу. Хіба це не найвища оцінка творчості?
Повій вітре, тишком нишком, над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися. Чи спить мила, подивися.
Науковці твердять, генетичну пам'ять українців зумисне нищили протягом століть російські окупанти війнами, репресіями, голодоморами. Вчені кажуть, ще до голоду тридцятих років в Україні кожна сільська дитина знала своїх прадідів до сьомого-восьмого коліна. А запитайте зараз у школяра, як по батькові його дідуся, чи кожен скаже. Тож неоцінений скарб для нащадків робить той, хто береже пам'ять свого роду. Серед таких наш герой, лікар-отоларинголог Житомирської профілактичної поліклініки, підполковник медичної служби, двоюрідний праправнук Степана Руданського Олекса Васильович Боршковський.
Народився Олекса Васильович рівно через сто років після свого знаменитого двоюрідного прапрадіда, теж на Вінниччині, але Степан Руданський побачив світ у селі Хомутинці, тепер Калинівського району, за сто кілометрів від Житомира, а Олекса Боршковський у Брацлаві за сто п'ятдесят. Але їхні життєві дороги такі різні, і подіями, і епохами перепліталися не раз.
Степан Руданський – видатний український поет, перекладач і громадський діяч. Доля його склалася дуже важко, він в молодому віці порвав з сім'єю і вступив до медико-хірургічної академії в Петербурзі, куди вступати батько йому заборонив.
Батько Степана Руданського вже не в першому коліні був священиком, тож, само собою зрозуміло, що й син мав продовжити той шлях. Степан спочатку навчався в Шаргородській духовній бурсі, потім у семінарії в Кам'янці-Подільському, а вищу духовну освіту мав здобути в Санкт-Петербурзі. Та в сина були свої прагнення.
Батько йому заборонив не бути священником. Він наполягав на тому, щоб він був священником. І тільки тоді він мав би його підтримувати.
А всупереч волі захотів.
Всупереч волі, він причому дуже різко, він обманув, можна сказати, батька, він поїхав вступати в Петербурзьку духовну академію, а вступив в зовсім інший навчальний заклад, і батько йому цього не простив. Він позбавив його е, допомоги матеріальної, і це спричинило до тої бідності, в якій він жив в студентські роки. Він залишився без підтримки сім'ї, і з цим пов'язані його нестатки, і те, що він в студентські роки захворів на сухоти.
Туберкульоз по-нашому.
Так, так, так. Життя його обірвало, обірвалося дуже рано, йому ще не було сорока років, але зробив він дуже багато для української літератури, культури, і загалом перебував постійно у колі культурного руху українського і дуже ним переймався. Також відомий він як видатний лікар, який організував санітарну медицину у Криму. Він туди просився, щоб вилікуватися, і застав там разючі просто речі, які його вразили і які спричинили до того, що він робив все можливе, щоб підняти там рівень медицини. Зате він був переслідуваний, тому що занадто багато просив від керівництва. І це, власне, спричинило і його погіршення стану здоров'я, і його таку передчасну смерть.
Щоби підтримати здоров'я, Степан Руданський випросився на роботу до Криму. Там, крім теплого моря, сонця і зелених кипарисів, на нього чекали ще й епідемії серед місцевих жителів, відсутність будь-яких умов для праці.
Він геть пересварився з місцевою владою, бо та нічого не робила, але таки облаштував у Ялті лікарню, створив санітарно-епідеміологічну службу та ветеринарну службу, організував першу в Криму медичну бібліотеку. Місцева влада його ненавиділа, але пацієнти дуже шанували за високий професіоналізм і доброту. Так, всеросійський імператор Олександр Другий, який, відпочиваючи в Криму, тяжко захворів і котрого Руданський вилікував за два тижні, нагородив Руданського орденом Станіслава третього ступеня та дорогим годинником. І це незважаючи на те, що Степан Руданський завжди розмовляв українською мовою, навіть із царем не переходив на російську, і цар його розумів. Ще й нині в Ялті є вулиця Степана Руданського, гімназія імені Руданського, меморіальні дошки на приміщеннях старої лікарні, ветлікарні та санстанції.
Відомий нам Степан Руданський також як поет. Він належить до романтизму українського, частково, частково вибрав якийсь свій шлях. Ще він видатний перекладач. Він дав Україні, хоч і оригінальні, але все-таки переклади Іліади Гомера і давньоруських текстів, зокрема «Славу полку Ігореві». І, власне, всю свою діяльність за свого короткого життя він спрямував на те, щоб українська культура піднімалася і щоб українці відчули себе нарешті повноцінною нацією, яка має видатну культуру. Вся його творчість пов'язана з фольклором. Це нормально було для тих часів, інших зразків наші письменники не мали. І Степан Руданський відомий нам як автор одного з най... однієї з найкрасивіших пісень української народної поезії «Повій вітре на Вкраїну». Ця пісня стала народною. Ще відомий він як поет-сатирик. Причому поет досить своєрідного мислення, яке пов'язують, по-перше, з розповсюдженням нігілізму в Європі в середині дев'ятнадцятого століття, а по-друге, з особливим його світосприйняттям. Пов'язують це світосприйняття, по-перше, з тим, що він був лікарем і був постійно бачив усі язви людського роду, і духовні, і фізичні, а по-друге, також з його хворобою. Тобто він все-таки натуру мав світлу. І попри те, що він хотів викривати оці такі погані риси людської душі, він все одно людину бачив як істоту добру, так? Просто вона помиляється.
Ось вони, нащадки Степана Руданського. Тут на фото він з братом та сестрою Олею. Степан не одружувався і прямих нащадків не мав.
Моя прабабуся Ольга Васильівна Руданська, рідна сестра Степана Васильовича Руданського. Вона вийшла заміж за священника Комарницького Степана Васильовича. В них народилася донечка Софія, Софія – мати мого батька.
Тож племінницю Руданського, Софію Комарницьку, обвінчали з сином протоієрея Василя Боршковського, теж шляхетного роду, і теж із нинішнього Калинівського району Вінницької області. Так Боршковські поріднилися з Руданськими. Звичайно, жовтнева революція все перевернула. Ті, хто був елітою нації, священики, лікарі, вчителі, поети, стали нічим. Слава Богу, хоч вижили в часи репресій та голодомору, і родинні традиції зберегли, вчили дітей бути чесними, працьовитими, робити добро і любити Україну, як мати Олекси Васильовича, сільська вчителька, як батько.
Закінчив середню школу, а потім поступив в Вінницький державний медінститут, зараз він університет. По закінченні його тоді був набор в армію, тому що армія збільшувалася, були закриті філіали академії, і тому відібрали нас от, і направили служити в армію. Я попав на Далекий Схід. Там служив в госпіталях Спаська Дальнього, Уссурійська, а потім перемістився в нашу групу військ в Германії, перевели. Там в Ютербозі, в військовому госпіталі, начальником лор-відділення працював. По заміні в Івано-Франківськ, в Івано-Франківську служив. Ну, а після Івано-Франківська Житомир, де я двадцять п'ять років відпрацював.
А в Житомирі де ви працювали?
Наш госпіталь, лор-відділення, з вісімдесят сьомого року я працював в лор-відділенні Житомирського військового госпіталю. А коли звільнилося місце тут, в профполіклініці, то я перемістився сюди і працював ще на півставки в лор-відділенні госпіталю.
Так що такий мій шлях.
Яку обирати професію, питання навіть не стояло. У ті часи були заборонені священики, значить, лишалася друга родинна традиція – лікар.
Любив допомагати комусь, чи тваринам, чи людям. Мій батько, ветлікар, теж завжди надавав допомогу. Батько сказав, що, значить, вибирай такий шлях. От, медицину. Степан Руданський був лікарем, він ветлікарем, мій батько. І я пішов вчитися на лікаря.
Батько Василь Васильович Боршковський був настільки високим професіоналом, що навіть у часи репресій його боялися чіпати енкаведисти. Так, він представник переслідуваної інтелігенції, але якщо його посадять, хто ж коней лікуватиме? Саме в батька Олекса Васильович навчився шанувати традиції роду.
Мій батько, мій батько Василь Васильович Божковський, ветлікар в місті Брацлаві, приймав участь у всіх війнах, які проводилися, і фінська кампанія, і польська кампанія, ну і Друга світова війна з першого до останнього дня. Ветлікар кав дивізії кавалерійської. Приймав участь в всіх боях, проривах по тилам ворога, нагороджений двома червоними зірками, ну і багатьма орденами і медалями. Ну і мій батько шанував свій рід, збирав документи, які стосувалися роду, в теку. І сказав, що Олекса, значить, продовж мою справу, значить, збирати документи і проводити роботу по дослідженню роду нашого.
Медичне життя Олекси Васильовича поділилися на військову медицину на Далекому Сході та в Німеччині, а потім Прикарпатський військовий округ, завідуючий лор-відділенням Житомирського військового госпіталю, а нині в Житомирській профспілковій поліклініці.
Дуже поважна людина, Дуже гарна людина і чуйна. Він дуже фахово проводить медичні огляди лікарів, пацієнтів. Значить, пишається дуже великою повагою та авторитетом серед лікарів. Не можна не сказати його відданість сім'ї, роботі і близьким, оточуючим його людям. Чому я так вважаю? Тому що Олекса Васильович – це є зберігач традицій сім'ї, свого боржківського роду і своєї відданості і належності до сім'ї Степана Руданського. Немає в житті і в родині, і в історії Руданських і Боржковських якоїсь маленької такої дати, про яку б він щось не знав, про що він би не міг розповісти нащадкам і людям. Тому ми з великим задоволенням хочемо констатувати, що Олекса Васильович один з кращих лікарів і один із кращих громадян нашої України.
В Центрі профілактичної медицини, що на Котовського шістдесят, щодня кожен лікар приймає десятки відвідувачів. Це й робітники зі шкідливого виробництва, і декретовані групи населення, і ті, кому потрібні права водія чи просто працевлаштування. Бувають і проблемні страхові випадки. Так, тут є сучасна апаратура, що допомагає обстежити і встановити діагноз. Та найголовніше – сам лікар, його розуміння ситуації та професійні знання. Тож колеги дуже шанують Олексу Васильовича Боржковського. Навіть зараз, коли йому вже за вісімдесят, скажуть прийти на роботу на сьому годину ранку, о сьомій ранку він уже буде сидіти в своєму кабінеті в білому халаті. Скажуть, що завтра треба виїхати в далекий район на профогляд. Поїде. Треба, значить треба. І жодних відмовлянь та посилань на вік, на втому і зайнятість.
Перше враження, яке <clears throat> склалося, коли я зустріла Олексу Васильовича, що це є людина. Людина з великої букви. <clears throat> Остань... Дуже багато людей вважає, що лікар – це повинен бути першим ділом професіонал. Я на це маю трошки свою думку. Мені здається, що, <clears throat> по-перше, лікар має, має бути <clears throat> людиною, і основна риса його – людяність.
Якраз <clears throat> по цьому ми дуже зійшлися з Олексою Васильовичем, тому що такого, такої доброти, такої доброзичливості, такої уваги до хворих я рідко де зустрічала в наших поліклініках. Він чи втомлений, чи може хворий, може його щось болить. Його пацієнти ніколи цього не відчувають. Що вас турбує? Як ваші вушка? Як ваше горлечко? Він, якщо є якісь скарги, він вислухає, дасть, дасть пораду і, ви знаєте, і розкаже, що, що, для чого, з якою метою він призначив. І хворий виходить щасливий від нього, це вже є п'ятдесят відсотків успіху. Бо дуже часто хворого треба лише вислухати, а все інше він зробить сам. Мало хто з нас, лікарів, може похизуватися тим, що він має зареєстрований <clears throat> винахід. Олекса Васильович свій час зареєстрував такого дисциплінованого і такого е, працелюбного немає, немає. Ви знаєте, ми часто виїжджаємо на виїзди, от всі стонуть, важко, багато людей, тяк, сяк. Олекса Васильович, їдемо, їдемо, все, поїхали, поїхали. Чи, чи може його що болить, чи може йому й погано. Ніколи, ніколи не скаржився. Треба працювати, треба п'ятдесят чоловік, є п'ятдесят, треба сто, треба сто. Це закалка, закалка з молодості. І е, сьогоднішнім нашим, нашому молодому поколінню лікарів дуже треба вчитися у таких корифеїв е, нашої галузі.
А весь свій вільний час Олекса Васильович Боршковський віддає дослідженню життя і творчості свого знатного родича, класика української літератури Степана Руданського. Зі своєю родиною, з внуками та друзями він об'їздив усі ті місця, де бував Руданський. Санкт-Петербург, саме там студентом Руданський написав «Повій вітра в Україну», бо й справді не міг забути своє перше кохання. У Ялті Боршковський власним коштом і зусиллями порядкував могилу поета, добився, щоби найкращій гімназії присвоїли його ім'я, а на пов'язаних із ним будинках з'явилися меморіальні дошки. Те ж саме зробив і в Шаргороді та в Кам'янці-Подільському.
А ще пише про нього статті до журналів та газет, розшукує в архівах нові відомості про свого двоюрідного прапрадіда, за що і став лауреатом Всеукраїнської премії імені Степана Руданського та отримав звання «Будівничий України» від Товариства «Просвіта». Він робить усе для того, щоби все більше читачів пізнали Руданського глибше і могли зануритися в море його поезії.
Це, власне, так, такий соціального змісту твір, який ну, виявляє ніби дотепність українського селянина. По чому дурні? Де бував, пробував, розкажи, Іване, та вже де не бував, всюди бував, пане. Був не раз у Криму, бував і в Полтаві, ходив раз у Москву, бував і в Варшаві. А по чим у Москві дурні продаються? Та навгад не скажу, які попадуться. Як мужик, так мужик, його й не питають, а пани все пани, з ціни не спадають. <laughs> Так от він так панів. Теж дотепність, значить, простого чоловіка, який, значить, поставив на місце тих, хто його хотів. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці з мазницею мужик ходить поміж, поміж крамниці. У крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, мужикові той байдуже, він дьогтю питає. У десятій крамниці два купці сиділи, і в десяту мужик двері відхиляє сміло. Відхилив добридень, люди, і зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. А купці переглянулись, стихача сміються, здесь не дьоготь йому кажуть, дурні продаються. Добре ж у вас торгувалось, що все розійшлося, і на продаж тіль- тільки два вас в склепу зосталося.
А також навчитися в родини Боршковських-Руданських берегти традиції роду, любити свою Україну. Тільки тоді на цій землі буде житися краще.